Добрий день! Сьогодні будемо робити кефір на заквасці. Закваску придбали на сайті Чизмастер. Далі нам понадобиться 2 літри свіжого молока. У нас пройшло 2 години після того, як доїли корову. Беремо наше молоко, виливаємо в кастрюлю. Ставимо наше молоко на маленький вогонь і нагріваємо до температури 32 градуси. І періодично помішуємо. Ставимо градусник, щоб стежити за температурою. Ось у нас уже 32 градуси. Знімаємо наше молоко і будемо засипати закваску. Вот така колбочка от 1 до 3 літрів молока. Беремо нашу закваску і равномірно розсипаємо по поверхні нашого молока. І оставляємо на 2 хвилини, щоб закваска пропиталась. У нас пройшло 2 хвилини. Перемішуємо наше молоко добре. А зараз нам треба буде зробити, оставить наше молоко в кастрюлі, либо перелить в банку і оставить на 12 годин при температурі молока 32 градуса. В нашем случае мы, так как у нас зима, перельем наше молоко в банку, укутаем її і залишимо в теплому місці на 12 годин. Якщо у вас температура дуже гарна в хаті, то можете оставити в кастрюлі при температурі 32 градуса, щоб наше молоко було всі 12 годин.
Закрываем крышкой. Кутуем рушником и оставляем на 12 годин в теплому місці. У нас прошли сутки. Будем смотреть на наш кефир. Как видим, он у нас уже готов. Сейчас будем наливать. Вот смотрим. Вот такой у нас кефирчик получился. Вот такой кефир у нас замечательный получился. Кому сподобалось видео, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ссылки, где купить закваску для кефира, я оставлю ниже под видео.